Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні розповім вам про п'ятдесят найдивніших шкільних правил поведінки з усього світу. Ці норми викликають подив, сміх, а іноді навіть обурення в учнів та батьків. Деякі з них існують десятиліттями, інші з'явилися зовсім нещодавно в ері цифрових технологій. Якщо ви теж вважаєте шкільні правила абсурдними, обов'язково підпишіться та поставте лайк. Почнемо з найдивовижніших заборон, які здаються повністю позбавленими логіки та здорового глузду. Перше правило стосується заборони на червоний колір у шкільному одязі в деяких школах. Адміністрація пояснює це тим, що червоний колір асоціюється з агресією та бунтарством. Психологічні дослідження не підтверджують такий прямий зв'язок між кольором одягу та поведінкою. Учні змушені ретельно перевіряти свій гардероб перед школою щоранку для уникнення покарань. Друге правило забороняє учням тримати руки в кишенях під час пересування коридорами. Це нібито демонструє неповагу до навчального закладу та може приховувати заборонені предмети. Насправді така поза просто зручна для підлітків, особливо в холодну пору року. Вчителі витрачають час на зауваження замість важливіших педагогічних завдань у навчальному процесі. Третє правило вимагає від учнів ходити виключно правою стороною коридора, як на дорозі. Порушників карають додатковими завданнями або позбавленням перерви на відпочинок між уроками. Така система створює хаос, коли учням потрібно швидко дістатися класу з протилежного боку. Логічніше було б просто розширити коридори або регулювати потоки людей іншими способами. Четверте правило забороняє обіймати один одного на території школи більше двох секунд. Адміністрація боїться, що довші обійми можуть призвести до неналежної поведінки серед підлітків. Психологи стверджують, що дружні обійми важливі для емоційного розвитку та підтримки товариських стосунків. Вчителі змушені засікати час обіймів, що виглядає абсолютно абсурдно в очах спостерігачів. П'яте правило забороняє учням бігати на перервах навіть у шкільному дворі чи спортзалі. Причиною називають безпеку, хоча діти природно потребують фізичної активності між сидінням на уроках.
Така заборона призводить до накопичення енергії, яка потім заважає концентрації на заняттях. Медики рекомендують рух для підлітків, а школа штучно обмежує цю життєво важливу потребу.
Шосте правило вимагає абсолютної тиші в їдальні під час прийому їжі учнями. Спілкування з однокласниками під час обіду є важливою частиною соціалізації для молодих людей. Їдальня перетворюється на напружене місце, де всі бояться випадково видати звук чи сміх. Таке правило не має жодного педагогічного сенсу, окрім демонстрації контролю над школярами. Сьоме правило забороняє учням носити рюкзаки між уроками в деяких американських навчальних закладах. Адміністрація стверджує, що у рюкзаках можна приховати зброю або заборонені речовини. Це змушує школярів бігати до шафок перед кожним уроком, витрачаючи дорогоцінні хвилини перерви. Медики попереджають про проблеми зі спиною через постійне носіння важких книг у руках. Восьме правило забороняє червоні ручки для письма, бо цей колір призначений виключно для вчителів. Таке розмежування нібито підкреслює авторитет педагога та чітку ієрархію в навчальному процесі загалом. Учні не можуть робити яскраві помітки у своїх конспектах і змушені користуватися синіми. Ніяких педагогічних або психологічних обґрунтувань для цього правила просто не існує взагалі. Дев'яте правило вимагає від учнів просити дозволу випити води навіть під час спеки. Вчителі аргументують це тим, що походи за водою заважають навчальному процесу класу. Медики наголошують на важливості гідратації для концентрації уваги та загального здоров'я організму. Діти змушені терпіти спрагу годинами, що абсолютно не відповідає базовим фізіологічним потребам. Десяте правило забороняє учням носити взуття на білій підошві через сліди на підлозі. Прибиральниці скаржаться на додаткову роботу, хоча це їхні прямі професійні обов'язки щодня. Батьки змушені купувати спеціальне взуття виключно для школи, що створює додаткові фінансові витрати. Таке правило дискримінує сім'ї з обмеженими фінансовими можливостями та не має педагогічного сенсу. Напишіть у коментарях, які дивні правила були або є у вашій школі. Одинадцяте правило забороняє учням повертатися назад, якщо вони забули щось у класі. Така норма нібито вчить відповідальності та уважності до своїх речей у повсякденному житті. Насправді, підлітки часто забувають речі через вікові особливості розвитку префронтальної кори мозку. Учні змушені йти без важливих матеріалів на наступний урок і отримувати погані оцінки. Дванадцяте правило вимагає тримати двері класів відчиненими навіть взимку для нагляду за учнями. Це створює дискомфортні температурні умови та заважає концентрації через шум з коридору постійно.
Опалювальна система школи працює неефективно, а електроенергія витрачається марно через відкриті двері. Педагоги могли б просто періодично заходити до класів замість такого недалекоглядного правила. Тринадцяте правило забороняє учням мати при собі будь-які ліки, навіть від головного болю. Школярі повинні йти до медсестри, якої часто немає на місці під час робочого дня. Діти з хронічними захворюваннями потрапляють у небезпечні ситуації через неможливість швидкої допомоги. Батьки обурюються такими правилами, але адміністрація посилається на формальні інструкції вищих органів. Чотирнадцяте правило забороняє учням виправляти помилки в зошитах, навіть якщо вони помітили їх. Вчителі хочуть бачити первинний процес мислення учня без будь-яких коректувань після написання. Така вимога не вчить критичному мисленню та самоаналізу власних помилок у роботі. Школярі змушені залишати очевидні помилки, що формує негативне ставлення до акуратності взагалі. П'ятнадцяте правило вимагає від учнів сидіти абсолютно рівно, з прямою спиною протягом уроку. Порушників карають зауваженнями або додатковими завданнями після закінчення всіх занять у школі. Ортопеди радять міняти позу кожні п'ятнадцять хвилин для здоров'я хребта та профілактики. Діти не можуть витримати сорок п'ять хвилин в одній позі через природну потребу. Шістнадцяте правило забороняє учням ділитися їжею з однокласниками через алергії та інші проблеми. Така заборона руйнує традиції дружби та взаємодопомоги серед однолітків у повсякденному житті. Школярі природно хочуть поділитися смаколиками чи допомогти тому, хто забув обід вдома. Адміністрація могла б просто вести облік учнів з алергіями замість повної заборони спілкування. Сімнадцяте правило вимагає підняття руки навіть для того, щоб заточити олівець на уроці. Вчителі стверджують, що це підтримує дисципліну та запобігає хаосу в класі під час занять. Така вимога перетворює природні дії на бюрократичні процедури, що відволікає від навчання загалом. Учні витрачають більше часу на очікування дозволу, ніж на саме заточування олівця. Вісімнадцяте правило забороняє учням сидіти на підлозі, навіть якщо немає вільних місць. Адміністрація вважає це неповажним до навчального закладу та занадто неформальним стилем поведінки. У деяких країнах сидіння на підлозі є нормальною практикою та частиною культури. Школярі змушені стояти годинами, що викликає втому та погіршує концентрацію на матеріалі уроку. Дев'ятнадцяте правило вимагає від учнів дивитися в очі вчителю під час розмови обов'язково. В багатьох культурах прямий зоровий контакт з авторитетною особою вважається неповажним жестом. Діти з аутизмом відчувають сильний дискомфорт від необхідності тривалого зорового контакту постійно.
Таке правило ігнорує культурні та індивідуальні особливості учнів повністю, без будь-яких винятків. Двадцяте правило забороняє учням користуватися туалетом протягом першого та останнього п'ятнадцяти хвилин уроку. Вчителі хочуть запобігти прогулам та використанню туалету як способу уникнення занять регулярно. Медики попереджають, що такі обмеження призводять до проблем із сечовидільною системою в майбутньому. Діти змушені терпіти природні потреби, що впливає на їхнє здоров'я негативно загалом. Якщо вам подобається цей контент, підпишіться на Тупаріум та поставте лайк відео. двадцять перше правило вимагає від учнів ходити в стрій на шкільних заходах мовчки. Така практика нагадує військову муштру та не має нічого спільного з навчальним процесом. Діти не можуть спілкуватися з друзями навіть на святах та розважальних заходах взагалі. Педагоги витрачають енергію на підтримання строю замість створення приємної атмосфери для учнів. двадцять друге правило забороняє учням носити годинники через можливість використання розумних моделей для списування. Школярі втрачають можливість навчатися управлінню часом та пунктуальності в повсякденному житті регулярно. Не всі діти мають смартфони, тому годинник залишається єдиним способом стежити за часом. Адміністрація могла б дозволити прості механічні моделі замість повної заборони аксесуара для всіх. двадцять третє правило вимагає абсолютної тиші під час переходів між класами, коридорами школи. Учні не можуть обговорити урок чи домовитися про спільні справи з однокласниками взагалі. Така вимога створює напружену атмосферу та асоціює школу виключно з обмеженнями свободи. Перерви між уроками потрібні для розрядки, а не для додаткової дисципліни постійно. двадцять четверте правило забороняє учням носити куртки та верхній одяг у класі навіть взимку. Опалення працює погано, але адміністрація наполягає на виконанні правила безкомпромісно завжди, щодня. Діти змерзають на уроках, що погіршує їхню здатність концентруватися на навчальному матеріалі. Логічніше було б полагодити опалювальну систему, ніж змушувати школярів страждати від холоду. двадцять п'яте правило вимагає від учнів завжди мати з собою щоденник навіть вдома. Забуття щоденника карається зауваженнями або дзвінками батькам про порушення шкільної дисципліни загалом. У епоху цифрових технологій щоденник втрачає актуальність як основний інструмент планування часу. Багато шкіл вже перейшли на електронні журнали, але правило про паперовий щоденник залишається. двадцять шосте правило забороняє учням стояти групами більше трьох осіб під час перерви. Адміністрація боїться формування банд та організованих порушень шкільної дисципліни серед підлітків. Така заборона руйнує дружні компанії та природне бажання спілкуватися з однолітками щодня.
Вчителі витрачають час на розганяння груп замість спостереження за реальними проблемами школярів. двадцять сьоме правило вимагає від учнів класти руки на парту певним чином протягом уроку.
Ліва рука повинна лежати зліва, права справа, обидві на поверхні столу видимі. Така вимога відволікає від навчання та створює дискомфорт, особливо для лівшив постійно. Жодних педагогічних обґрунтувань для такого правила просто не існує взагалі ніде. двадцять восьме правило забороняє учням приносити іграшки до школи навіть для молодших класів. Діти не можуть показати друзям улюблену річ або пограти на перерві заради розваги. Така заборона позбавляє молодших школярів важливої частини дитинства та соціальної взаємодії з ровесниками. Педагоги могли б дозволити іграшки на перервах, контролюючи лише їхнє використання на уроках. двадцять дев'яте правило вимагає від учнів їсти весь обід з їдальні незалежно від смаку. Харчові відходи контролюються, а учні, що залишають їжу, карають зауваженнями або додатковими обов'язками. Така політика ігнорує індивідуальні харчові переваги та може призвести до розладів харчування надалі. Діти повинні мати право вибору того і скільки їсти відповідно до потреб. Тридцяте правило забороняє учням повертати здані контрольні роботи для перегляду помилок самостійно. Вчителі бояться, що учні виправлять відповіді та почнуть оскаржувати оцінки безпідставно надалі. Така практика не дає можливості навчитися на помилках та зрозуміти матеріал глибше. Педагоги могли б переглядати роботи разом з учнями замість повної заборони доступу. тридцять перше правило вимагає від учнів здавати телефони на початку дня в спеціальні ящики. Школярі не можуть зв'язатися з батьками у разі термінової необхідності протягом навчання. Така політика викликає тривогу у батьків, особливо якщо діти їдуть додому самостійно. Краще було б просто вимагати вимкнення телефонів на уроках замість їх конфіскації. тридцять друге правило забороняє учням виправдовуватися або пояснювати свою поведінку вчителям та адміністрації. Така норма нібито вчить нести відповідальність за вчинки без зайвих виправдань ніколи. Насправді діти втрачають можливість розвивати навички аргументації та захисту своєї позиції конструктивно. Справедливість вимагає вислуховування обох сторін конфлікту перед винесенням остаточного рішення завжди.
тридцять третє правило вимагає від учнів носити однакові шкарпетки певного кольору щодня обов'язково. Порушення дрес-коду карається так само суворо, як серйозні дисциплінарні проступки в школі. Батьки змушені купувати десятки пар ідентичних шкарпеток, що створює додаткові фінансові витрати. Колір шкарпеток не впливає на навчальний процес жодним чином і взагалі.
тридцять четверте правило забороняє учням обмінюватися зошитами для порівняння конспектів або виправлення пропусків. Адміністрація вважає це формою списування та несамостійної роботи над навчальним матеріалом. Постійно. Така заборона руйнує командну роботу та взаємодопомогу серед однокласників у навчанні загалом. Педагоги втрачають можливість навчити дітей ефективній співпраці та обміну знаннями конструктивно. тридцять п'яте правило вимагає від учнів писати курсивом виключно, навіть у старших класах. Друковані літери не приймаються вчителями, роботи повертаються на переписування повністю, без оцінювання. У цифрову епоху навичка писання курсивом втрачає практичну цінність для більшості професій. Учні витрачають більше часу на форму письма, ніж на зміст самої роботи. тридцять шосте правило забороняє учням співати або нашіптувати мелодії навіть на перервах поза уроками. Така заборона позбавляє дітей простої радості та способу самовираження через музику щодня. Музичні терапевти підтверджують користь співу для емоційного стану та зниження стресу загалом. Школа перетворюється на місце, де будь-який прояв індивідуальності суворо обмежується адміністрацією. тридцять сьоме правило вимагає від учнів мати окремі зошити для класної роботи та домашньої. Це подвоює кількість зошитів, які потрібно носити щодня та купувати регулярно батькам. Жодних педагогічних переваг від такого розділення просто немає взагалі, ніяких насправді. Учні часто плутають зошити, що призводить до зайвих конфліктів з вчителями постійно. тридцять восьме правило забороняє учням ходити у вільний час до кабінету вчителя з питаннями. Всі питання повинні задаватися виключно на уроці перед усім класом, обов'язково, завжди.
Така політика заважає сором'язливим учням отримувати додаткову допомогу та консультації індивідуально від педагога. Вчителі втрачають можливість краще зрозуміти проблеми окремих школярів поза формальним навчанням. тридцять дев'яте правило вимагає від учнів завжди носити з собою всі підручники одночасно. Заборонено залишати книги у шафці, навіть якщо вони не потрібні сьогодні взагалі. Рюкзаки стають надзвичайно важкими, що призводить до проблем з хребтом у дітей. Медики регулярно попереджають про шкоду носіння великої ваги для розвитку опорно-рухового апарату. Сорокове правило забороняє учням малювати або робити нотатки на полях зошитів для уроків. Вчителі вважають це неповагою до навчального матеріалу та відсутністю зосередженості на занятті. Психологи стверджують, що дудлінг насправді допомагає концентрації та запам'ятовуванню інформації ефективніше загалом.
Така заборона позбавляє учнів корисного інструменту для підтримання уваги протягом довгих уроків. Напишіть у коментарях, чи погоджуєтеся ви з цими правилами або вважаєте їх корисними. сорок перше правило вимагає від учнів стояти біля парти до повного закінчення дзвінка. Діти не можуть збирати речі заздалегідь, навіть якщо вчитель закінчив пояснювати матеріал. Така вимога призводить до запізнень на наступні уроки через необхідність швидко зібратися. Логічніше було б дозволити підготовку за хвилину до дзвінка замість штучного очікування. сорок друге правило забороняє учням просити однокласників про канцелярське приладдя навіть у разі потреби. Школярі повинні завжди мати все необхідне самостійно, без допомоги інших людей взагалі. Така політика руйнує взаємодопомогу та вчить дітей байдужості до проблем оточуючих загалом. У реальному житті вміння попросити та надати допомогу є важливою соціальною навичкою. сорок третє правило вимагає від учнів тримати зошити лише певного кольору для кожного предмета. Порушення кольорової системи карається зауваженнями або вимогою купити правильний зошит терміново, негайно. Батьки змушені шукати специфічні кольори в магазинах, витрачаючи час та гроші марно.
Колір обкладинки зошита не впливає на якість навчання та засвоєння матеріалу жодним чином. сорок четверте правило забороняє учням читати книги на перервах навіть у бібліотеці чи класі. Адміністрація вважає, що перерви призначені виключно для фізичної активності та спілкування, обов'язково завжди. Така заборона дискримінує інтровертів та дітей, які люблять проводити час за читанням. Школа повинна заохочувати читання, а не забороняти його у вільний час учнів. сорок п'яте правило вимагає від учнів завжди мати запасну ручку на випадок поломки основної. Якщо у дитини закінчилося чорнило в обох ручках, це карається як невиконання домашнього завдання. Така вимога ігнорує можливі фінансові труднощі сімей та створює зайвий стрес для дітей. Вчителі могли б мати кілька запасних ручок замість покарання школярів за технічні проблеми. сорок шосте правило забороняє учням приносити будь-які напої, окрім води, у прозорих пляшках. Соки, чаї та інші напої суворо заборонені через ризик забруднення меблів школи. Діти не можуть випити улюблений напій навіть на обід або під час перерви. Така політика обмежує елементарну свободу вибору без вагомих педагогічних обґрунтувань загалом.
сорок сьоме правило вимагає від учнів завжди піднімати опущені речі з підлоги, навіть чужі. Така норма нібито виховує відповідальність та дбайливе ставлення до шкільного майна загалом. Насправді це змушує дітей прибирати чужий безлад та створює незручності під час переходів. Кожен повинен нести відповідальність за свої речі, а не за чужі помилки. сорок восьме правило забороняє учням залишатися в класі під час перерви без нагляду вчителя. Школярі змушені виходити, навіть якщо хочуть відпочити в тиші або доробити завдання. Така вимога позбавляє дітей особистого простору та можливості провести час на власний розсуд. Вчителі також втрачають свій відпочинок, адже повинні завжди контролювати тих, хто залишається. сорок дев'яте правило вимагає від учнів завжди використовувати повні речення при відповідях на уроках. Короткі відповіді не приймаються, навіть якщо вони правильні та вичерпні за змістом.
Така вимога уповільнює темп уроку та відбиває бажання відповідати у менш впевнених учнів. У реальному житті часто потрібні короткі та чіткі відповіді замість довгих пояснень. П'ятдесяте правило забороняє учням приходити до школи раніше, ніж за п'ятнадцять хвилин до початку. Рання поява без дозволу розглядається як порушення режиму роботи навчального закладу постійно. Така політика ігнорує різні сімейні обставини та графіки роботи батьків дітей загалом. Школярі змушені чекати на вулиці у будь-яку погоду, замість комфортного очікування всередині. Отже, ми розглянули п'ятдесят найдивніших шкільних правил поведінки з різних куточків світу. Багато з них існують десятиліттями без перегляду та адаптації до сучасних реалій навчання. Такі норми часто відображають бажання адміністрації контролювати кожен аспект життя учнів замість освіти. Справжня мета школи полягає у розвитку вільних та критично мислячих особистостей, а не слухняних виконавців. Абсурдні правила створюють напруження між адміністрацією, учнями та батьками без реальної користі. Багато педагогів самі визнають недоречність деяких норм, але змушені їх дотримуватися через інструкції. Потрібна системна реформа шкільних правил з урахуванням думки всіх учасників освітнього процесу. Підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео, якщо воно було цікавим. Напишіть у коментарях, яке з цих правил здається вам найабсурднішим і чому. Також розкажіть, які дивні норми поведінки існують або існували у вашій школі. Чекаю на ваші історії та думки щодо цієї теми у коментарях нижче. До зустрічі у наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати дивовижні абсурди нашого світу.